Алло, то радіо, радіо?
Так, це саме наша радіостанція.
Нарешті дозвонився до вас. Не знаю, скільки можу дзвонити. Хочу пісню замовити, можна?
Звичайно, можна.
Це, короче, тьоща холера бивша приїхала, нерви тріпає, щось від мене хоче. Городи, шмароди. Я що, слухай, на городах женився, та я махав ті ваші.
Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Раді вітати вас на нашій радіостанції. Будь ласка, представтесь.
Віка.
Вікторія, дуже приємно. Ви бажаєте замовити пісню?
Я не тому до вас телефоную. Я загубилась.
Віка, це не смішно. Де ти знаходишся?
Я не знаю, тут темно. Хтось стоїть і дивиться
Куди, Віка, він дивиться?
на мене. Мені страшно.
Віка, не мовчи.